Товариство, мої вітання. Це, що ви бачите, це скарб? Ні, це не скарб, це дрова. Але ми з них зробимо витвір мистецтва. Криве, випукле. Там скол, там тріщина. Тут так само бачимо тріщину, там випукле, туди вигнуте. Що із нього зробити? Ну, але дивимося. Беремо заготовку номер один. Малюємо ділянку, яка буде придатна для дальшого використання. Обрізаємо лишній матеріал, фугуємо нашу заготовку, надаємо їй потрібну товщину і розміри. Обрізаємо нашу заготовку в потрібний розмір. Вже щось виходить. Малюємо місця, де буде потрібно вибрати паз. Приблизно ось такої товщини вздовж і впоперек нашої деталі. На приблизно ось таку глибину. Будемо це робити за допомогою циркулярної пилки. Але перед цим знімемо фаску звичайною круглою фрезою. Спочатку з торців заготовки, а потім ззовні. І переходимо до циркулярної пилки. Зміщаючи направляючу на товщину ріжучого полотна пилки, вибираємо наш паз. Ось так воно має вийти. Беремо стамесочку і рівняємо дно паза, щоб воно було рівним, так як верх самого ріжучого полотна пилки лишає деякі сліди. Переходимо до шліфування. Тут все просто. Ставимо папір і шліфуємо, забираючи гострі кути, щоб приємно було в використанні. Приблизні розміри вісімдесят на сто двадцять, товщина три.
Переходимо до заготовки номер два. Так само вирізаємо місце, яке потрібно нам для використання, минаючи дуже нефайні місця самої заготовки. Нам потрібна квадратна заготовка. Тому малюємо діагоналі і знаходимо центр і відрізаємо ту частину заготовки, яка нам не потрібна. Квадратна заготовка у нас є більш-менш нормального вигляду. Так само знаходимо центр самої нашої заготовки, де будемо вибирати так само паз по центру, вздовж і впоперек, на однакових відстанях. Метод той же самий, нічого нового. Ось так виходить. Беремо нашу планшайбу з токарного станка, центруємо, перед цим використовуючи силу двостороннього скотчу. Без неї ніяк. Переходимо до токарного станка, закріпляємо, підпираємо задньою бабкою через звичайну будь-яку проставку заради безпеки. Все працює. Беремо токарний різець, задаємо форму поступово, яка нам потрібна. Нам потрібна кругла форма, якомога кругліша. Але не забуваємо, що прорізані пази можуть призвести до сколів і до руйнації нашої деталі. Тому знімаємо якомога менше матеріалу, не забуваючи про сколи, які можуть бути в районі наших пазів. Рівняємо верх, це тримається на силі скотчу. Шліфуємо, шліфуємо на реверсі. Ось така деталь виходить. Знімаємо з нашої планшайби. Сила скотча допомогла, все добре. Ось така деталь номер два получилась. Доволі непогано з тих дров, що були з самого початку. І вигляд більш-менш нормальний. Переходимо до покриття масловоском. Використовуємо пензлик, тому що дуже багато гострих кутів. Залишаємо до висихання. Файно є, не дивлячись на ті дрова, що були з самого початку. Всім дякую.